Починаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядку денному у нас сьогодні 5 питань, та якщо будуть питання, то буде різне.
Буде різне.
Кворум є, буде різне.
Питання в різному буде? Лариса Миколаївна.
Ну, якщо ви надаєте мені слово, то буде.
Надаємо.
Так, значить, 5 питань і різне. Переходимо до нашого порядку денного. І на перше питання нашого порядку денного про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської громади Чугуївського району Харківської області на 23-25 роки. Доповідає Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення Зміївської міської ради про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області, затвердженої рішенням 38-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 7 лютого 2023 року номер 2654. Зміни стосуються того, що на минулій сесії ви погодили зміни до цієї програми, а саме передбачивши в ній заходи такі: субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на закупівлю системи радіоелектронної боротьби з FPV-дронами для потреб військової частини А0693. І на минулій сесії ми передбачили на цей захід 250 тисяч гривень. На сьогодні пропонується іще додати 250 тисяч гривень, так як військова частина і просила міської ради субвенцію в розмірі 500 гривень. Тобто на тій сесії 250 і на цій ми пропонуємо. Також <clears throat> така ж сама сума субвенції пропонується <clears throat> на придбання спеціальної техніки міні-екскаватора та автомобільної техніки для потреб 3-го стрілецького батальйону військової частини 3005 Національної гвардії України. Також на минулій сесії було погоджено 250 тисяч і ще пропонується 250 тисяч. У зв'язку з цим <clears throat> і загальний обсяг фінансових ресурсів, передбачений програмою, збільшується на 500 тисяч гривень і <clears throat> складає 17 мільйонів 349 тисяч 600. Прошу погодити та винести на розгляд сесії.
Запитання, колеги? Запитань немає. Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, хто за?
Всі за, рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей Зміївської територіальної громади на 25-28 роки, затверджене рішенням попередньої сесії міської ради. Доповідає Світлана Повідерна.
Шановний пане голово, <clears throat> шановні члени комісії, на рішенням Харківської обласної ради від 26 червня 2025 року прийнято два нових порядки <clears throat> по підтримці захисників. Перший – це порядок використання коштів обласного бюджету на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини. Цей порядок передбачає співфінансування з обласного бюджету та місцевого бюджету по 50%. І другий порядок – це використання коштів обласного бюджету на відпочинок, адаптацію в рекреаційних закладах Харківської області захисників і захисниць України та членів їх сімей. Він також передбачає співфінансування 70% з обласного бюджету та 30% з місцевого. Тому просимо погодити зміни до програми і закласти кошти в сумі 360 тисяч гривень на санаторно-курортне лікування та 140 тисяч гривень на відпочинок, адаптацію.
Шановні колеги, є питання? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за згідно цих пропозицій? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного про затвердження списку присяжних для Зміївського районного суду Харківської області. Доповідає Карина Заморська, начальник відділу юридичного забезпечення Зміївської міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. В зв'язку з тим, що закінчується строк дії повноважень присяжних, обраних та затверджених Зміївською міською радою 3 роки тому, до Зміївської міської ради надійшов лист територіального управління Державної судової адміністрації України в Харківській області з проханням здійснити відбір та затвердити новий список присяжних.
Добрий день. Шановна Карина.
Комісія з вивчення документів кандидатів у присяжні були відібрані особи, які відповідають вимогам, встановленим законом про судоустрій та статус суддів статті 64 та 65, та пропонується в проєкті рішення сесії затвердити список, доданий до проєкту сесії.
Давайте не будете голосувати, щоб не
Прошу погодити.
Шановні депутати, Двигун Євгеній Іванович не голосує, щоб не було конфлікту інтересів, бо він є в списку присяжних.
Так?
Так.
Можете пофамільно зачитати? Багато їх там?
Не можу зачитати, бо особи в даному випадку прізвище, ім'я по батькові буде персональними даними і може бути використано для ідентифікації особи.
Угу.
Можу дати на ознайомлення.
Ну, ладно.
Депутатам мається на увазі. Запитання, колеги. Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за?
А скільки осіб там? 12?
10.
10?
Проти? Утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25-27 роки. Доповідає Анастасія Гребенюк, головний фахівець КП «Центр фізичного здоров'я».
А можна я з місця, вибачте?
Будь ласка.
Плюс 30 тисяч просимо на заробітну плату. Це 20 тисяч чистими і плюс
Це додатково, да, по співробітникам стадіону «Авангард».
додатково, да, додатково.
Так.
Так. Скажу чесно, чому? Бо один співробітник попав у лікарню і допомагаємо як матеріальну допомогу.
Зрозуміло.
Запитання, колеги, є до Анастасії? Якщо питань немає, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в новій редакції. Доповідає Ольга Касьянова, заступник директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг у новій редакції. Проект рішення про затвердження структури комунальної установи в новій редакції підготовлений з метою оптимізації організаційної структури установи, покращення координації між підрозділами, більш ефективного розподілу обов'язків та скорочення дублювання функцій. Пропонуємо вивести із апарата центру посаду завідувач господарством і ввести посаду завідувач господарством до господарчого відділу установи. Також пропонується вивести із апарата центру посаду практичний психолог і ввести аналогічну посаду до відділення Центр життєстійкості. Також пропонуємо вивести із відділення Центр життєстійкості посаду соціальний педагог і ввести до відділення натуральної допомоги додаткову посаду перукаря.
Вивести із відділення Центр життєстійкості посаду завідувач відділення і ввести до відділення Центр життєстійкості посаду завідувач відділення соціальний менеджер. Таким чином, у результаті запропонованих змін відділення Центр життєстійкості буде функціонувати у такому вигляді: завідувач відділення соціальний менеджер, два фахівця із соціальної роботи і практичний психолог. Дані зміни дадуть змогу нашій установі, як надавачу соціальних послуг, взяти участь в експериментальному проєкті запровадження комплексної послуги з формування життєстійкості за постановою 1049 і залучити додаткові ресурси для розвитку громади, розбудови системи соціальних послуг, соціального обслуговування та підтримки населення Зміївської громади. Введення додаткової посади перукаря дасть змогу збільшити кількість обслужених громадян, забезпечити кращий доступ їх до базових послуг, покращити якість життя людей і сприятиме розвитку них впевненості у собі. Дякую за увагу.
Дякую. Запитання, колеги? Запитань нема? Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякуємо. Переходимо до питання різне. Будь ласка.
Будь ласка, хто записувався?
Я просила слова, депутат Можна, так мені вийти?
Будь ласка. Так.
Шановні депутати, дякую, що надали мені слово. До вас я звернулася з питанням щодо роботи сектору висвітлення діяльності і щодо розповсюдження інформації, яка не відповідає дійсності. Це звернення було вам направлено до електронної пошти, наскільки мені відомо, ви з ним ознайомились, так? Чому я звернулася саме до вас, до депутатського корпусу? Рік тому у цьому складі ви приймали рішення щодо створення сектору висвітлення діяльності Зміївської міської ради. Так? Ви одноголосно проголосували за цей сектор, внесли зміни до штатного розкладу, так, обговорювали, які буде мета створення цього сектору, що будуть транслюватися сесії, буде висвітлюватися робота депутатського корпусу. І як на комісії саме з етики, як на сесії, ви одноголосно погоджили це рішення. І я хочу зазначити, що депутати, які приймають такі рішення, вони несуть відповідальність як політичну, як етичну, як соціальну, як моральну, як фінансову за кожне рішення, яке вони приймають.
Щодо роботи саме сектору. Там у зверненні викладена вся інформація, щодо було розповсюджено на ресурсах Зміївської міської ради, у соцмережах, саме пані Саловою, так? Щодо пошкодження покрівлі комунальної власності Бодаревою Ларисою Миколаївною, яка є журналістом, яка є громадянкою України, яка є підприємицею і очолює підприємство «Медіа Зміїв», яке теж є платником податків і немалих, більше мільйонів доходи саме до бюджету Зміївської громади від моєї підприємницької діяльності. І ці ж кошти використовуються на заробітну плату держслужбовців, так? І цей допис, поширення цього допису, це, скажімо так, дуже вплинув на мою репутацію. Негативно вплинув. Ну, на жаль, це не поодинокий факт, і вже у 2025 році був допис саме відділом, сектором висвітлення діяльності Зміївської міської ради, теж на ресурсах, які належать державним службам, так, щодо депутата нашої Зміївської міської ради, так, якщо можливо, я зацитую, так, щоб ви так розуміли.
Ну, будь ласка.
Так, зараз одну хвилиночку. Цитата. Але якщо серйозно, пане депутат, якщо у вас є у декларації мільйони, то може справді подарити своїм сусідам рівненьку вулицю не тільки язиком і не тільки язиком триндіти на камеру медіа Зміїв. Бо поки ми що бачимо не депутата, а пихатого популіста, який підмазується до чужих справ, аби втиснути своє обличчя в об'єктив. Це було адресовано на адресу одного з депутатів. Якщо він захоче, він може тут висказати свою позицію. Скажіть, будь ласка, чи відповідає цей стиль етики держслужбовця? Я думаю, що ні.
Вибачте, а на яких ресурсах це було?
Лариса.
Я зараз
На ресурсі Зміївської міської ради?
Давайте хай секунду. Давайте хай закінчить.
Да.
Я зараз відповім.
Давайте закінчимо, все.
Будь ласка, да.
Це було на ресурсах Зміїв Лів. Так? Ці ресурси, чому я їх відношу саме до міської ради цих ресурсів? Тому що вони є першим джерелом висвітлення діяльності міської ради. Вся інформація з'являється саме на цих ресурсах в першу чергу. Потім вона вже дублюється у телеграмі міської ради і на сайті Зміївської міської ради. Там ще додано до цього звернення скріншоти сайту Зміївської міської ради, де саме багато часу, тривалий час виходила інформація саме з логотипом Зміїв Лів.
І тому я їх відношу до ресурсів, які належать Зміївської міської ради, а також депутатському корпусу. І тому я прошу вас, що я прошу? Зараз. Зафіксувати факт порушення працівником сектору недостовірної та образливої інформації, що шкодить репутації ради та офіційних каналів, звернутися від комісії до міського голови пана Голубнікова з рекомендацією провести службове розслідування та розглянути дисциплінарну відповідальність працівника. Додатково розглянути на сесію, можливо, у різному, як ви мені запропонували, питання контролю за роботою сектору з висвітлення діяльності, щоб подібне більше не повторювалося. Все, в мене все. Дякую.
Будь ласка.
Можна, да? Міняємося місцями.
Ні, ну, якщо все, якщо питань нема до мене, то я вже.
Ви ж закінчили вже, так? Ну, якщо, може, питання є, ставте питання.
Є питання, колеги?
Ні, я буду відповідати.
Будь ласка, Лена Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. Ну, по-перше, офіційною сторінкою Зміївської міської ради є сайт Зміївської міської ради. Це по-перше. І де хто на яких інтернет-ресурсах виставляє яку інформацію, більше нас, по суті, як міську раду, не повинно цікавити. Далі. Хто сказав, що ця інформація недостовірна? Якщо ця інформація недостовірна на думку когось із користувачів цієї інформації, то, будь ласка, такий висновок може зробити лише суд. І судовим рішенням тоді, і рішення міська рада буде, ну, вірніше, буде пропонуватися депутатам, звичайно, будуть приймати вже на підставі рішення суду. Працівник, який виставив ту інформацію, на яку ви посилаєтесь, виставив її на сторінці, яка ним створена, яка ведеться нею, але там на неї посилатися як на офіційну сторінку Зміївської міської ради ми не можемо.
І авторство було балансоутримувача ЦРЗ виробничого
Так. Секунду. Да, так. І авторство, так, цієї публікації було іншої людини, тому, будь ласка, я все ж таки, якщо вже є у когось якісь претензії, то звернулася б до першого джерела. З приводу пошкоджень. Давайте ми зараз не будемо про них говорити, добре? Тому що, на жаль, нами самими не були встановлені ті пошкодження, які все ж таки були різними підприємствами задіяні саме цьому приміщенню, про яке йдеться мова. От. І от сьогодні просто у мене немає підстав про це говорити, пропоную облишити. Тому ще раз підводжу риску. Якщо ви вважаєте, що інформація недійсна, є правові способи спочатку довести, що вона недійсна, і називати неофіційні сторінки Зміївської міської ради першоджерелом також не рекомендується.
У мене все. Будь ласка.
Ще питання.
Тетяна Володимирівна, дивіться, от вона написала мій адрес, да?
Да.
Ваш журналіст.
Угу. Так.
А чого вона не проверяет этот сайт? Хто пише, как пише? Можно сослаться кто угодно на кого угодно. Вот я понимаю, о чем вы речь ведете. Ви захищаєте свого працівника.
Угу.
Це хорошо, що ви його захищаєте.
Так, да.
Ну, вона перед тим, як печатать, вона ж должна писати, дивитися, що вона пише або викладає в этот самый. Пекатий депутат, понятно. Та хай вона на себе утром подивиться в зеркало, вона не пеката чи не пеката.
Юрій Іванович, ну я от зараз.
Я плачу, дивіться, Тетяна Владимировна, я вас не перебивав, всегда слушаю.
Угу.
Я плачу налоги, я плачу їй зарплату. Ми виділяємо їй зарплату. Та хай вона дивиться, будьте добрі, за собою. Я считаю так. А то я примазався до якоїсь роботи, я скажу вам так, Куліш за мною неділю ходив, давайте робити ту дорогу, давайте робити. Ну і що зробили? Ну отсипали, да. Ну, до цього я как-то занимался дорогами, ніхто нічого не казав. А тут, видите ли, мы опускаемся до, знаете, вот извините меня за мое выражение, до базарной хабалки. Ну, это как-то некрасиво.
Ну, я от хочу ж запропонувати всім, да, щоб от і з сьогоднішньої цієї миті ми, перш за все, зупинилися в цьому, да, перестали спускатися нижче плінтуса, як говорять, або те, що, ну, не підтримую те, що ви сказали, все ж таки, да?
Да.
Але тоді речі називати своїми іменами. І якщо ми робимо якусь справу, то, Юрій Іванович, ви ж завжди знаєте, що робимо ми її спільно. І ніде, ні в одному дописі офіційному Зміївської міської ради нікому лічно, особисто заслуги нічиї. Це все заслуги. Зміївський бюджет – це бюджет громади, правильно, міський, да?
Правильно.
І депутати, а потім уже виконавчий апарат Зміївської ради тільки виконують те, що їм доручено по закону, розумієте? От ви тут займаєтесь розподілом, наприклад, так, надходжень до бюджету, а голова разом з виконавчим апаратом виконує іншу місію, виконують доручення, да? Туди спрямували, там підсипали, так? Те зробили, вірніше, там вирішили, там.
Татьяна Владимировна, я понимаю, я с этим согласен.
І я, чесно кажучи, от я не люблю соцмережі, от це моя особиста думка, тільки тому, що там зовсім відсутня етика людська, будь-яка, мораль зачасту відсутня. І журналісти, вірніше, люди, які називають себе журналістами, можуть опускатися дуже низько. Дуже низько.
А держслужбу
Вибачте за емоції, вибачте за емоції, але якщо ви зараз об'єктивно глянете на деякі публікації, то там, крім особистих образ, дуже мало що є корисне для мешканців нашої громади.
Тетяна Владимировна, так ви виділяєте мільйони на Зміївський кур'єр, який просто пише образи, він і на вас писав, і на тих.
який дублює чиюсь думку.
Ну, не, по-перше, ну, не я виділяю, так?
Ну, це
А депутати
Ну, депутати, яка
По-перше, а разом з
спрямовують.
разниця, депутати.
депутатським корпусом, це по-перше. А по-друге, я ще раз говорю, є законні правові способи впливати на цю ситуацію. На жаль, Ну, сьогодні у нас така ситуація в країні, да, що, ну, скажімо так, претензії до журналістів, ну, не етично і не красиво висловлювати. Але якби журналісти, закликаю журналістів, все ж таки також дотримуватися об'єктивності, моралі більш-менш на рівні, так, і етики. От і все.
Татьяна Владимировна, дивіться, я ще раз коснусь того вопроса.
Да.
Вот я всіх тут бачу журналістів, да? Всегда они присутствуют, они пишут, как бы они получают, вот и Татьяна Владимировна, мы всегда голосуем без питання, гроші виділяють.
Угу. Угу.
Ну, я никогда, за сколько, вот 5 год почти ми вже тут, а да, я не побачив, допустим, Зміївського кур'єра. Никогда не побачив. Щоб він прийшов, подивився, він висвітлює вашу діяльність, або хто йому передає якісь сведения отсюда. Ну, от. А ми за що тоді їм платимо гроші, скажіть, будь ласка.
Ми платимо за розміщення у газеті.
Так ми ці гроші.
Ви ж розумієте, там вони рахують, у них свій розрахунок є.
Я понимаю, що так ми, може, потратимо ці гроші тоді на дрони, на захисників, на наших, на де-то якісь другі, как бы, укріплення.
Міська рада сплачує.
Юрій Іванович, для того, щоб розмістити інформацію, ну, наприклад, ми ж багато інформації, от сьогодні там, да, трагедія трапилася в одному з міст Харківської області, правильно?
В Лозовому, да. А при чому здесь? Да.
Не всі ж тут були, ну, ви, вірніше, не всі ж там були, але всі скористалися офіційними джерелами і, перш за все, обласної прокуратури, да, і виставили якісь інформаційні повідомлення. От і все. Так що для того, щоб, скажімо так, висвітлювати...
Ну, це ж, вибачте, заплановані зустрічі, які знають дату, місце, а ви не порівнюєте.
Ще раз, я просто, ви мене перебили, я початку фрази не почула.
Я кажу, що якщо ми говоримо за Зміївський кур'єр, то засідання сесії є дата, є час, є можливість запланувати свій день, щоб прийти. А то, що ви приклад приводите, ну це ж подія така, яка склалась.
Ну, я можу інші приклади, це просто на те, що зразу спало на думку.
Мгм.
Я хочу сказати про те, що не повинно в сьогоднішній час, знову ж таки, технології, це є перевага, наприклад, тих же соцмереж, да? Не обов'язково бути, або інтернет-ресурсів, я не так, не соцмереж, а інтернет-ресурсів. Не обов'язково бути присутніми. Людина, можливо, не вірніше, неможливо, а напевне бере інформацію з офіційної сторінки, знову ж таки, з Зміївської міської ради, сайту, і виставляє її. І ми сплачуємо за відповідне розміщення, за певну там кількість квадратних сантиметрів на шпальтах тієї чи іншої газети. Так точно, як і з вістями Зміївщини, наприклад.
Татьяна Владимировна, а можна таке вам запитання? Я знаю, що ви були третім рішаючим з першої минути, з першого дня, да? А чого ви не висловили слова співчуття? У вас є прес-служба. Я знаю, що ви там присутствували, ви ходили, мені дзвонили люди, там одна жінка дзвонила, поліція прийшла, ну, переписала в неї, она мне позвонила, я дал ваш телефон, може, я неправильно сделал, потому что я некомпетентный объяснить некоторых питаннях.
Ні, мій телефон можна давати всім, Юрій Іванович.
Ну, да, я дав, ви объяснили.
Угу.
Ну, що, дивіться, коли люди починають писати, да, З першої минути там приїжджають, підтримують, ну, підтримують.
Да.
А от нашої Зміївської громади взагалі ніхто третій не підтримав.
Юрій Іванович, ми приїхали і зробили свою роботу.
Ні, я знаю, що ви зробили. Ну, люди від вас ждали якісь слова підтримки. Я теж там був зрання.
Так а ми ж, підождіть, я ходила по квартирам, і між іншим деякі засобом.
Там. Ну, ви два слова ж могли там сказати, Тетяна Владимировна.
Ну чого я там буду на камеру, от в таку секунду, Юрій Іванович, висловлювати якісь співчуття? Ми робили там справи.
Ні, я розумію, що ви справу зробили, спасибо вам. Но ви могли сказати, що людям я б одні дослухались, другі не дослухались, треті не почули, хто-то не доказав.
Дивіться, ми прокоментували, і знову ж таки, і мої коментарі там були і на одному засобі інформації, на іншому.
Да.
Куди людям, ми сказали, куди людям звертатися, з якими документами, проінформували, що далі зробити. От на сьогодні у нас ми маємо там 40 заяв по цьому селищу, да? Маємо інформацію по закладу освіти, маємо шляхи вирішення. От коли ми точно вже все вибудуємо, да? І ми отримаємо гарантії, де, що і як ми будемо робити, тоді ми будемо персонально, як і після 8, да, там, січня, коли там у нас інші прильоти були позаминулому році, запрошувати людей, з кожним спілкуватися і розробляти. Слава Богу, в вирішальному всі живі. І слава Богу, немає поранених.
Дякувати Богу, всі живі.
Людей ми намагалися якомога більше заспокоїти, врівноважити. Були різні емоційні там і вислови, і я думаю, що ви розумієте, про що я говорю, але ми і по домівках ходили, да, і дивилися, і показували.
Ні. Я знаю.
Ми розуміли, що людям, перш за все, не мої слова співчуття, а наша присутність як органу місцевого самоврядування там була потрібна.
Да, кати волонтери заїхали, завезли листи.
Так, там Червоний Хрест привіз працівникам МНС і поліції там воду, це те, що тут відвезли, да? Сюди приїхали, быстро хотіла сказати, господи, а? Проліска, так. Вони приїхали, але вже ми на той час, коли вони приїхали, ми практично людей вже забезпечили більш навіть якісною плівкою, USB матеріалами, дранкою, містками. Десь забивали наші працівники комунальних підприємств, десь там, де є чоловіки в сім'ях, вони самі справлялися із цією роботою. Ну, чого ми більш за все добилися, скажімо так, законсервувати, да, пошкодження, ті, які були, і, скажімо так, запевнити людей, що все буде добре. Це перше. На сьогоднішній день там уже відремонтовано декілька дахів, там, де був пошкоджений шифер. Ну, тобто роботи йдуть, але я знову ж таки кажу, що, ну, Юрій Іванович, отам би, якби я виступала, хтось би написав, приїхала піариться. Я вже, чесно...
Ні, ви б не приїхали піаритися, тому що я знаю, що ви, якщо б ви так і зробили, я вам сказав би прямо в глаза. Ви знаєте, що я не стісняюсь. Ну, я знаю, що ви там працювали і нічого там смертельного не було. Так що.
Так що, ще раз, давайте підсумуємо. Я закликаю всіх до рівноваги у відносинах, до толерантності, до <clears throat> взаємоповаги. І зрозуміти правильно, влада робить справу так, як отут вирішується в сесійній залі. Да? Влада одна, влада виконавча інша. І якщо є помилки, то, <clears throat> вибачте, або ми їх самі бачимо, або читаємо, на які вказують, і намагаємося все ж таки коригувати своє життя і свою діяльність.
Ну, я так понимаю, что я вибачення не дождусь от нее, правильно?
Шановні депутати, давайте я прокоментую. У нас в країні є таке поняття
До мене немає питань, можна я?
Є питання ще, Тетяна Володимирівна.
презумпція невинуватості. Тому поки не доведена в суді вина тої чи іншої особи, ми не можемо її звинувачувати, розумієте?
Я с вами згоден, ну ходить по судах это как бы на лет на 5, да?
Звертайтесь до суду.
А потом будут ховаться и уже закончится лечить.
Це ваше право доводити. Ми ж, дивіться, до компетенції комісії з депутатської етики і діяльності.
Сергей Викторович, это мое право, но вы ж як замголови, ви ж секретар городской ради. Так що ви теж должны підтримувати.
Юрій Іванович, до компетенції комісії не входить вести розслідування.
Так, а зачем тоді ми вообще депутати сюди ходимо, если до цього не...
Розумієте, тут є розгляд питань і контроль, як виконуються ці питання, як виконавча служба влади виконує її.
Так давайте тоді ображать друг друга. Давайте тоді ображать друг друга.
Ну, в даному випадку ми обговорили ситуацію, я думаю, що кожен зробить висновки. Як мінімум, те, що от сьогодні відбулося.
Тетяна Володимирівна, ще питання.
Да. Угу.
Так що ж конкретно щодо нашого звернення і до якихось дисциплінарних заходів?
Ну, ви ж звернення письмово направили, так я розумію, Сергій Вікторович?
Ми направили до голови пана Голубікова, який
Так. Ну, я думаю, що ви отримаєте, ну, вірніше, ви отримаєте відповідь.
Я правильно сделал?
Угу.
Та вже повинні отримати.
Вже повинні отримати, так? Угу.
ми не отримали.
Так. Не отримали ще?
Ні.
Ще питання, колеги? Ще питання запрошені особи? Немає запитань?
А чому? Ну,
Дякуємо.
Дякую, дякую. Угу.
Всі питання порядку денного сьогоднішнього вичерпано. Дякую, колеги, за роботу.